Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В нас було змінено постанову Кабміна п'ятсот шістдесят. шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року було повідомлено, що внесено ряд важливих змін. І я про це окремо записав відео, залишу посилання тут, але не було ще тексту цих змін. І от на сьогоднішній день на сайті Кабміну оприлюднено текст цих змін. Я почитав їх, подивився. Ну, дуже багато, як на мене, це таких шість основних змін, яких я побачив, тому запишу шість окремих відео. Якщо в цьому відео подивитесь, то переходьте за посиланням на наступне. Я не хочу змішувати їх всі разом, тому окремо коротенько запишу по кожному, по кожній цій зміні і по кожній категорії, звісно, комусь там щось буде цікаво, корисно. І якщо будете вважати це відео корисним, поділіться обов'язково зі своїми знайомими, друзями, це допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал, там вже ці новини виходять в мене, ну, звісно, що вони виходять оперативніше, раніше, коротенько, по суті, змістовно, але вони там з'являються. І там же роз, ну, вже розміщую, коли знімаю відео більш об'ємне, вже розповідаю, що там і як, по суті. Тому підпишіться на Telegram-канал і не будете пропускати такі важливі новини. І так, переходимо до суті цього відео. Було ухвалено постанову Кабміна номер п'ятсот дев'ятнадцять, було її ухвалено шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року і нею вже було внесено зміни до постанови Кабміна номер п'ятсот шістдесят. Як я і сказав, що я бачу тут шість основних змін. В нас набувають чинності постанови Кабміну з дня їх офіційного оприлюднення, опублікування, якщо інше не зазначено в самій постанові. Якщо ми відкриваємо цю постанову, то ми тут не бачимо, що щось зазначено інше. Оприлюднена вона на веб-порталі, в урядовому порталі в нас шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, звісно, вона вийде в урядовому кур'єрі, бо в нас це е, таке джерело, де в нас оприлюднюються нормативно-правові акти. Подивимось, в якому номері це буде і за яку дату. Ну, поки що я цей, звісно, урядовий кур'єр ще не бачу, тому що записую оперативно сьогодні відео сьомого нуль п'ятого. І постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, вона ще не оновилась. Якщо ми її відкриваємо на веб-ресурсі, е, ну, на порталі Рада, то вона ще не оновлена і останні зміни ще, ну, вони ще не підтягнулись. Але я думаю, що вони згодом з'являться. І так, перша новина в нас і перша зміна така суттєво важлива. Е, перший пункт цих змін, е, звісно, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Е, пункт номер один, пункт тридцять, ну, цієї ж постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, після абзацу сьомого доповнити новим абзацом такого змісту. І от ми відкриваємо цей пункт тридцять, спочатку дивимося, що це. Ну, це пункт, який Розповідає нам про повістки. От повістка може формуватися за допомогою там Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів або оформлюватися на бланку, який заповнюється представником ер те це ка та ес пе. І далі вже тут цей пункт іде там у разі формування повістки, у разі оформлення повістки на бланку, реєстраційний номер фіксується для оповіщення. Там, ну, тобто, ну, по цьому пункту от є е, декілька таких позицій. І от що додається, да, от чого не було і в чому суттєві зміни. Відомості про вручення військовозобов'язаному або резервісту повістки на бланку вносяться до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, що ми розуміємо з цих змін? Зміни коротенькі, але все, от, ну, от більше нічого тут немає, пункт тридцятий більше не змінюється. Відомості про вручення, тобто, якщо вам вручили повістка е, саме на бланку, да, як я і зазначив в цьому пункті тридцятому, є два варіанти повісток. Да? Це у нас електронна повістка і повістка на бланку. Знову ж таки, що таке вручення повістки? Да? Давайте подивимося, одразу вам нагадаю, я колись окремо там знімав відео, коли вона вважається врученою. Це у нас пункт сорок перший цієї ж постанови, цього ж порядку призову. І от у нас тут зазначено, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до ер те це ка та ес пе або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів є. І от перший пункт нас стосується цієї новини безпосередньо. У разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акту відмови від отримання повістки, додаток номер два, ну, додаток до цієї ж постанови, а також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою уповноваженою вручати повістки. Все. І вже другий пункт цього сорок першого пункту, ну другий підпункт, тут зазначає про у разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку, коли вона вважається там, ну, доставленою, врученою, отриманою підпис. Якщо вам вручили цю повістку, то це питання вже буде занесено в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів і зафіксовано буде таким чином в цьому порядку. Ну, і якщо ви відмовитесь, також буде занесено, тому що, як ви вже зрозуміли з цього підпункту першого, тут зазначено наступне, що е, все ж таки буде складатися акт, додаток другий, і все одно вона буде вважатися врученою, тому що, ну, долучать цей акт, долучать відеозапис, і вона буде вважатися врученою. Тобто, зрозуміло, да, підсумовуючи, можемо зазначити, що повістка може формуватися за допомогою там єдиного реєстру призовників та оформлюватися або оформлюватися на бланку, який заповнюється представниками ер те це ка та ес пе. І от у разі формування повістки за допомогою цього єдиного реєстру призовників, ця повістка або накладається на повістку кваліфікований електронний підпис, але це повістка не на бланку, це повістка з електронним підписом. А у разі оформлення повістки на бланку керівник ер те це ка та ес пе засвідчує її особистим підписом. Знову ж таки, питання: повістка на бланку, яка підписана На сьогоднішній день начальником Т Ц К, да, і засвідчена цією печаткою, вона також може бути, в принципі, направлена поштою, рекомендованим листом. Але е, на сьогоднішній день вони не направляються. Направляються саме ті повістки, які друкуються от в автоматичному режимі е, за завданням Міноборони. Ну, хто там раніше стежив за моїм каналом, там цю інформацію вже там отримав і знає. Тому е, ну, юридично, дивіться, заборони такої немає, тобто можна направити і, в принципі, цю повістку на бланку вам е, через пошту, там рекомендованим листом, як це передбачено у нас тут же ж в цьому порядку. Але вони направлятися, скоріш за все, не будуть. Будуть направлятися у ті електронні рекомендованим, і повістка на бланку є іншою. Ну, тобто, щоб ви для себе розуміли, це різні повістки. Є електронна, оця сформована з електронним підписом, і повістка на бланку — це підписана безпосередньо начальником Т Ц К. Але в контексті цієї новини саме це не є важливим. Тобто важливим є те, що якщо вам вручать, то вони внесуть ці дані і вони будуть в єдиному державному реєстрі щодо вас міститись. Можливо, це буде корисно дізнатися, що от якась там повістка вам там колись вручалась, да, там, а ви про це навіть і не знаєте, тоді можна буде поставити питання, а з якого дива вона взагалі з'явилась в реєстрі. Ну, а так, в принципі, вона ніякої суті не змінює. Якщо у вас буде порушення правил обліку за неприбуття по повісткою, то воно все одно буде там світитись в цьому єдиному державному реєстрі. Тому те, що вам вручалась повістка, ну вона практично нічого з цього питання не змінює. Але це закріпили в реєстрі, побачимо, як воно буде працювати в подальшому на практиці. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут от з'являються. По змінах по постанові Кабміну п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року запишу ще п'ять окремих відео, зможете знайти їх на каналі. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.